Слава Україні! З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. 4 грудня – День богів війни, а саме воїнів ракетних військ та артилерії. Його встановили не лише для вшанування мужності та героїзму наших оборонців, а й з метою започаткування нових військових традицій, разом з якими формуються і нові бойові з'єднання. Як, наприклад, 54-та окрема артилерійська бригада Сухопутних військ Збройних сил України, гасло якої «Сила та перемога». Про саму бригаду та хто може мати честь разом з її воїнами називати себе богами війни. Ми сьогодні поговоримо з начальником відділення цивільно-військового співробітництва штабу бригади лейтенантом Орестом Солтівським. Я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашої розмови.
Вітаю, дякую за запрошення.
Для початку я б хотіла привітати наших воїнів-артилеристів, ракетників і, зокрема, військовослужбовців вашої бригади з професійним святом. Я вам дуже дякую за наші світанки, за наші вечори і за те, що продовжуєте нас захищати. Оскільки ваша бригада зовсім молода, для початку хотілося б почути історію її створення.
Нашу бригаду було утворено в липні поточного року. Сама по собі логіка її утворення тісно пов'язана з корпусною реформою в Силах оборони України. Як відомо, в Силах оборони України, в тому числі в Збройних силах, були утворені армійські корпуси. В складі одного з корпусів було утворено нашу 54-ту окрему артилерійську бригаду, яка розпочала своє формування влітку та зараз перебуває на стадії успішного бойового злагодження.
А що зображено на емблемі бригади і чому було обрано саме таке гасло «Сила та перемога»?
На емблемі нашої бригади зображено дихаючого вогнем дракона. Сам по собі дракон символізує могутність артилерійського озброєння, а вогонь, який він вивергає з своїх вуст, символізує вогонь артилерії. Щодо гасла нашої бригади «Сила і перемога», на латині це буде «Vis et Victoria», то воно символізує те, що ми саме завдяки силі артилерійського озброєння, саме завдяки силі артилерійського вогню хочемо досягти нашої перемоги, нашої спільної для всіх перемоги української зброї та українського народу над російським агресором.
Ну і до головного питання, власне, на яких фахівців чекаєте і хто найбільш затребуваний у бригаді?
Нам потрібні всі. Станом на сьогодні у бригаді є велика кількість вільних вакансій. Причому це вакансії як бойові, так і небойові. Серед бойових вакансій найбільш затребуваними є вакансії номерів обслуги, навідників, операторів БПЛА. Однак вкрай необхідними є також люди на тилових посадах. Це кухарі, технічні спеціалісти, діловоди, журналісти, дизайнери і так далі. Натомість, якщо ви завершили навчання на військовій кафедрі та отримали первинне офіцерське звання і цивільний досвід, то так само будемо вам раді. Станом на зараз дуже не вистачає, до прикладу, бойових психологів. А якщо у вас є досвід в галузі менеджменту, то це було би вкрай корисно, якщо б ви захотіли обрати стезю молодшого командира. Вміння керувати колективами вкрай важливе для того, щоб успішно реалізувати себе на командній посаді.
А чи є якісь певні риси характеру, які притаманні справжньому артилеристу?
Такі риси, безумовно, є. Це витривалість, влучність та зосередженість. Перебуваючи під постійним тиском ворожого вогню, очікуючи прильоту, вкрай необхідно фахово та зосереджено виконувати свою роботу, наносячи вогневе ураження противнику та не підводячи своїх побратимів.
А як, власне, відбувається посвята в артилеристи?
Стосовно посвяти в артилеристи, то це доволі стара традиція, але вона досі існує. Після вистрілу нагаром від гільзи новопосвяченому артилеристу обмазують все обличчя.
А наскільки важлива мотивація до військової служби і чи питаєте ви про неї на етапі подання людиною документів?
Так, звісно, мотивація є надзвичайно важливою при вступі на військову службу. Якщо людина не є мотивованою, якщо людина не бажає виконувати свою роботу, то вона буде лише тягарем для колективу. Вона буде підводити своїх командирів, вона буде погіршувати морально-психологічний стан своїх побратимів. Ми надаємо пріоритет тим людям, які знають, чого вони хочуть, та свідомо йдуть на військову службу.
А у вас особисто яка мотивація захищати український народ і як взагалі потрапили до Збройних сил?
Особисто я хочу перемоги для українського народу та відновлення справедливості. Адже те, що зробила Росія, напад на суверенну державу, яка просто хотіла самостійно жити, самостійно розбудовувати свою державність, неодмінно має бути покарано. Додатковою спонукою стало небажання багатьох співгромадян вступати на військову службу, захищати свою державу в той час, коли вона перебуває в найбільшій небезпеці під час всього періоду своєї незалежності. Окрім того, я усвідомлюю, що до війська часто йдуть люди, яким втрачати насправді значно більше, ніж мені. Тому ухилятися від військової служби, ухилятися від захисту своєї батьківщини, тим паче в той момент, коли вона перебуває в такій ситуації, тим паче після прийняття військової присяги, це було б абсолютно недостойним.
Тому я вирішив добровільно вступити на військову службу. Попри те, що до моменту вступу на службу працював в апараті Верховної Ради України і, очевидно, що мав можливість бути заброньованим.
А чи може людина без попереднього досвіду військової служби потрапити до вашої бригади? І якщо так, скільки часу і як саме триває підготовка новобранця?
Так, звісно, такій людині буде забезпечено належний рівень підготовки. Передусім, її буде відправлено на БЗВП, тобто на базову загальну військову підготовку. БЗВП зараз триває 51 день, 42 дні – це безпосередньо бойова підготовка, 7 днів є вихідними і 2 дні є адміністративними. Окрім того, після прибуття з БЗВП всі бійці проходять злагодження всередині самого підрозділу. У тих бійців, у яких є потенціал для подальшого розвитку, є змога собі такий розвиток забезпечувати. Ми відправляємо таких військовослужбовців на сержантські та офіцерські курси. Тож ми, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб підготовка рекрутів була якісною та фаховою. Адже від того, наскільки якісно та фахово підготовлені наші військовослужбовці, напряму залежить те, наскільки ефективно буде виконувати бойові завдання наша бригада в подальшому, коли її буде остаточно сформовано.
Яка увага приділяється командній роботі в ході відпрацювання вогневих вправ?
Робота артилерійського розрахунку вимагає якісної та швидкої командної взаємодії всіх його членів. Тому, власне кажучи, надзвичайно велика увага приділяється командній взаємодії. І цю командну взаємодію ми відпрацьовуємо під час бойового злагодження та під час навчань. Адже від того, наскільки артилерист буде командним гравцем, залежить подальше ефективне виконання бойових завдань.
А що саме має мотивувати людину добровільно піти на військову службу до Збройних сил саме до вашої бригади?
Можливість захищати рідну землю від російського окупанта, будучи на своєму місці. В бригадах, які були сформовані давніше, вільних вакансій менше. Натомість у нас їх насправді багато. Це свідчить про те, що вам буде значно легше влитися в колектив, знайти своє місце в ньому та успішно реалізувати себе як захисник чи захисниця України.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання захищати Україну саме у 54-й окремій артилерійській бригаді?
Ви можете написати особисте повідомлення на нашу сторінку на Facebook, а також зателефонувати за номером телефону 096 199 88 48.
Я вам дуже дякую за розмову. Разом до перемоги.
Дякую вам за запрошення.
Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!